Тайлере, ти фактично помер дев'ять місяців тому. Ти видряпався. Ти виборов свій шлях назад. Тепер просто з'ясуй, для чого. У нас є замовлення. Клієнт хотів тільки тебе.
Вшиваймося! Так, усі в нормі. Діти, ви цілі?
Чому ти повернувся за ними? Ти знаєш її, Тайлере?
Ми вас витягнемо, ясно? Ти казала знайти причину, для чого я тут. З'ясуємо це.